В общем, приїхали сьогодні, тут пацани работали, воно. Понакидали трубу, <laughs> воно пообсипалося все. Ну, то есть міряли метр 20, метр 50 глибину. Зараз усе вони поклали труби. Вони наверху практично, з уровнем каналізації. Ото він отак вивів воно, этот, водопровод запінену по центру, типу трубу. Короче, чудили ще ті, блін. Ось ця труба, вона йде вся поверху. Ну, скільки тут, пів метра, нехай. І вона вже. І це ж вони будуть, воно каналізація. І під каналізацією це висота такої труби. Начнуть заривати, її вообще поламає. Потому що при нагрузці просяде десь. Короче, все делають так от. Ось, що тут цієї глибини? Ось я ногою достаю. О. Ось ще скрутку поставили. З'єднання, цього ж не можна робити. Йоп твою мать.